Вітаю, ви дивитеся новини на двадцять першому. У сьогоднішньому випуску про таке. Дірявий міст для жителів села Оноківці перехід через річку став небезпечним. Дошки на дерев'яному мості повідпадали, а ремонту не було вже десять років. Більше про проблему за мить. Живодер знову кривдить тварин. Чоловіка, який взимку привселюдно відрізав голову собаці, знову спіймали на гарячому і знову відпустили. Вулиця провалюється. Черговий зсув бруківки утворився на Кошу та в Ужгороді. Причини і наслідки знають наші журналісти. Місто, на якому нема живого місця. Мешканці села Оноківці вже не знають, куди звертатися, аби полагодили проблемний підвісний міст. Неодноразово писали скарги до сільської ради, самотужки складалися грішми, та цього замало. Дірки розростаються, а дерев'яні дошки ламаються. Хто має опікуватись переправою і чи дочекаються селяни ремонту, з'ясовувала Ніколета Бокшан.
Кольори патріотичні, стан аварійний. За яскравими кольорами підвісного мосту в Оноківцях суцільна небезпека. Дощечки розламані, частина перил розібрана, цвяхи стирчать. Щодня тут пробирається Наталія, котра за мостом в дачному кооперативі має будинок.
Це такий типовий стан українських мостиків, коли зверху гарно, а так небезпечно. Так і в країні нашій <laughs> наразі, що небезпечно жити. Треба під ноги дуже уважно дивитися. Дітям не можна на цей мостик залазити.
Та не тільки дітям тут небезпечно переходити, а й пенсіонерам. В деяких місцях є ризик провалитись. Дощечки ледь тримаються. До мосту нікому й діла нема. Селяни власними силами його ремонтують, підлатують, але на це потрібні великі кошти. Востаннє його капітально ремонтували у дві тисячі десятому. А використовується перехід щодня, веде до густо забудованого дачного району. Сюди кожного дня ходять кілька сотень людей.
Ну, може, років десять. Ну, вони мало ремонтують, але то так ремонтують. Низ не одремонтують, там пару досок замінять, та й все. Ну, не знаю, дотепер вроді сільська рада робила, після того ми здавали гроші на цей міст. Ну, а тепер обратно говорять, щоб здавати гроші, щоб його ремонтувати. Якщо дитину вести за руку, то, то, то взагалі страшно. Тож через кожні два кроки може і провалитися, і очутитися у воді.
Хто має виділяти гроші на відновлення мосту, в Оноківській сільській раді не знають, та й самі його ніколи не ремонтували.
Цей міст не знаходиться на балансі сільської ради. І щодо виділення коштів на його обслуговування, сільська рада не може виділяти згідно бюджету, затвердженого на дві тисячі шістнадцятий рік. На чому балансі, ми не знаємо. Ремонтом займалися майже або ж самі люди, які Переправляються туди на свої участки садівничі. Ну або ж все-таки якийсь власник, який на самом ділі є.
Спроба з'ясувати, на чиєму балансі злощасний міст, закінчилася нічим. У районній адміністрації сказали, жодного стосунку до цього переходу не мають. Порадили звернутися у водне господарство, але й там від проблемного об'єкту відхрестилися.
І цей міст ми побудували і передали місту разом з комплексом е, відпочинку. На чому він зараз в балансі, важко сказати, але, на мою думку, це е, майно, яке повинно бути належати сільській раді.
У міській раді кажуть, місто не брало на баланс цей міст і знову відсилають до водників. Самотужки місцеві переправу латають постійно, але коштів треба більше, укріплення якісніше. Але поки всі офіційні структури від проблеми відхрещуються, єдина альтернатива – тільки це. Дачі та огороди тут мають жителі Оноківців та Ужгорода. Юристи радять власникам писати колективні скарги у сільську та міську ради. Найбільш реальний варіант – співфінансування ремонтних робіт за участі села, обласного центру та громади.
Чоловік, який відрізав голову собаці, знову у центрі уваги. Цього разу його помітили в нетверезому стані на площі Петефі із закривавленими руками та переляканою кішкою на шиї. Він поводився агресивно, нецензурно лаявся та кричав, що вбиває собак та котів. Ужгородка Мирела Марина відібрала тварину в чоловіка та викликала поліцію. Поки патрульні їхали, чоловік встиг втекти. Врятовану кішечку стерилізували і вже знайшлися охочі забрати її до себе.
Зараз я його бачила, він був дуже п'яний, в такому стані, що видно, людина проживає десь на вулиці, руки закривавлені. Тобто, що він робив, я не знаю, але я помітила, що на ньому не було ніяких синяків, слідів від побоїв. Коли я побачила в нього на спині ззаді кішка була, кішка вже майже взагалі бездихана, в дуже поганому стані, худюща.
Того ж дня втікача все ж вдалося відшукати, проте затримувати на довгий час правоохоронці кажуть, не мали підстав. Чоловік, який уже вдруге був помічений у неадекватному стані та знущався над тваринами, знову на волі. Відомо, що того дня він вийшов з наркодиспансеру, у якому регулярно лікується. Сьогодні ж знову потрапив на стаціонар. Нагадаємо, суд над живодером має відбутися сьомого червня, якщо підсудний все ж таки з'явиться на судове засідання.
Як він пояснив, закривавлені руки в нього були від того, що він впав. Собака була його друга, і він просто собаку вигулював. Встановлено, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння. Щодо цієї особи вже проводилося досудове розслідування нашими працівниками щодо жорстокого поводження з тваринами. Справа вже є переданою до суду з обвинувальним актом. Наразі ми очікуємо на рішення суду.
Знову в Ужгороді провалля. Цього разу на вулиці Кошута. Місцеві жителі кажуть, спочатку бруківка наче потонула під землею, потім почала частинами провалюватися. Утворилася чимала вибоїна, виявилося, намило водою. Таке тут не вперше. Ірина Крупко продовжить.
Спочатку була вм'ятина. Через кілька днів утворилося провалля. Під бруківкою на вулиці Кошута пустоти вимиті водою, що витікає зі старої пошкодженої труби просто під землю. Про вибоїну посеред проїжджої частини місцеві мешканці дізналися випадково. Воду почули.
Проходила жіночка і почула звідти, що гуде просто вода. Подивилась, там один камінь випав. І ну, подивилися туди, страшно стало, визвали поліцію. Перегородили, тому що боїмося, що машина провалиться, там якраз місто для одної машини буде. Зараз ми живемо без води, переживаємо, тому що там і проходить до кожного дому газова ця, щоб воно нам біди великої не зробило.
Поряд із свіжим проваллям ще одне. Цій ямі перед будинком уже більше трьох років. Тутешні жителі кажуть, це провалля також утворилося через вилив води. Оксана Шикула навіть звернення до міськради подавала. Роки пройшли, а реакції нема.
Практично на проїжджій частині в зв'язку з водоканалізаційними стоками або постачанням утворилася велика яма. Відписка була мерії або хто займається житлово-комунальним господарством, що виїхала комісія і вирішили, що ремонтуватися має бути відвод за рахунок жильців, які живуть під номером дванадцять.
Із трьохсот п'ятдесяти кілометрів водопровідних мереж Ужгорода щонайменше дві третини майже непридатні. Причому майже сторічні чеські труби більш витривалі, ніж встановлені за часів Радянського Союзу. Крім того, тільки тридцять відсотків труб чавунні, інші – сталеві. Останні у кілька разів сильніше піддаються корозії, відповідно, зношуються швидше. Одразу помітити невеликі витоки із труб не так і просто. Зазвичай спочатку просідає поверхня, потім утворюється саме провалля. Ставши свідками такого процесу, місцеві мешканці навіть їхати по вулиці, яка вся пішла хвилями, остерігаються.
Розбивається. І я не знаю, коли би вже це вже почали ремонтувати ці дороги. Кожний день їжджу сюди. Вже, як говориться, каскадьорами стали.
Труби в аварійному стані, пояснюють працівники водоканалу. Аби замінити все, потрібні мільйони, час, технічні та людські ресурси. Тож отакі латання були, є і будуть. Тільки одна сьогоднішня аварія обійдеться, за попередніми підрахунками, щонайменше в десять тисяч гривень.
Цей район <clears throat> ще будували чехи, тобто мають близько дев'яноста років. Вже має, перші водопроводи були прокладені в тридцяті роки, були засипані рінчою. Рядом проходять комунікації, теплотраси і каналізації.
Е, Аварії виникають, виникають із-за застаріння труб.
А таких аварій на водопровідних мережах міста останнім часом щомісяця фіксують по дві-три. Повна ліквідація кожної із відновленням покриття займає від години до доби. Поки єдиний вихід для мешканців проблемних районів – якомога швидше повідомляти комунальникам та аварійній службі водоканалу, не даючи проваллям поширюватися. Комплексного рішення проблеми в Ужгороді ще не знайшли.
В Ужгороді цього тижня відключатимуть світло через ремонтно-монтажні роботи та обрізку дерев. Перебої можливі на вулицях Гуса, Шевченка, Собранецькій, також Станційній і Дайки. На четвер, двадцять шостого травня, запланована обрізка гілок на вулицях Грушевського, Міксата. А двадцять сьомого травня світло вимикатимуть на Старицького, Чапека та Погорєлова. Роботи проводитимуть у години робочого дня з дев'ятої до сімнадцятої години. Продовжуємо такими темами. Об'єднані, але ще без грошей та штату. Які структури увійшли до новоствореної Держпродспоживслужби і коли вона повноцінно запрацює в області, розкажемо далі. Тюльпани на деревах. В Ужгороді квітнуть унікальні рослини. Найближчі родичі магнолій. Де їх можна побачити, дивіться далі. Санстанцію та ветеринарію об'єднали в управління Держпродспоживслужби. Процес реорганізації тривав півтора роки. У нову структуру під назвою Державна служба з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів об'єднали ветеринарну, фітосанітарну, санітарно-епідеміологічну служби, службу з питань захисту прав споживачів, інспекції з контролю за цінами, Держсільгоспнагляду та інші. Підпорядковуватиметься вона Мінагромполітики. Уже створено головні управління в областях та у районах. А фактично в Закарпатті зараз нова структура лише формується, добирається штат, узгоджується фінансування.
Служба, в принципі, працює, розглядаються заяви, скарги заявників, як і по харчовим продуктам, так і по дотриманням санітарного законодавства, так і по скаргам по дотримання прав споживачів. Є, правда, певні ще питання неузгодженості, це такі питання, як виготовлення посвідчень, що на, на це важливо. Певні незаповнені вакансії, але це відповідно, бо це в першу чергу стосується державних службовців. На ці вже посади ми мусимо тільки оформляти через проводити конкурс. Фінансування, в принципі, виділено, є контрольні цифри, затверджені довідки кошториси, але поки що живих коштів не отримали. Ну, надіємося, з дня на день піде і фінансування, тому що без фінансування така структура теж не може функціонувати в повноцінному режимі.
Переможцем престижного конкурсу Петра Яцика став ужгородець. Це фактично міжнародна олімпіада з української мови. Олег Росул навчається на першому курсі природничо-гуманітарного коледжу УЖНУ. До конкурсу почав готуватися із початку навчального року. Конкуренція була високою, адже змагалися близько тисячі студентів з усієї України. Оцінювали роботи студентів журі з двадцяти осіб – науковці, письменники, поети з України та з-за кордону. На вирішення шести завдань та написання твору кожному конкурсанту давалося три години.
Я показав свої знання і ну, здобув перемогу. Я дуже цьому радий. Я дуже вдячний ще своїй викладачці Галині Ярославівні. Вона дуже багато мені допомогла. Найважчим була творча робота, адже треба розкрити тему твору.
Журі складалося із двадцяти одного учасника. Це такі відомі науковці з цілого світу, із Австралії, із Канади, Сполучених Штатів Америки. І всі поклали найвищий бал нашому Олегові. Це дуже приємно.
А однокурсниця Олега Лідія Мигалега перемогла у творчій всеукраїнській олімпіаді імені Тараса Шевченка. Секрет успіху, каже, у творчому завданні, яке писала від серця. Об'єднала рядки поета зі своїми думками про теперішні події в рідній країні.
Я писала те, що відчуваю, і знаходила теперішнє в рядках Шевченка. Певно, судді побачили щось особливе, і їх теж торкнуло їхні струни душі, те, що я передала.
За поєдинком Богдана Нікішина, Дмитра Карюченка, Максима Хвороста та ужгородця Анатолія Герея спостерігала вся країна. Адже наші фехтувальники, перемігши французів у фіналі командного чемпіонату світу, зробили серйозну заявку на золото Олімпіади в Бразилії. Про найпалкіших вболівальників української збірної у сюжеті Анатолія Костюха.
Корея, який рік?
Да.
дві тисячі одинадцятий. То дві тисячі дев'ятий Белград, третє місце.
У сім'ї чемпіона світу пам'ятають кожну перемогу та поразку. Після чергового напруженого поєдинку за нові спортивні вершини рідним Анатолія Герея потрібен відпочинок так само, як і йому. Як зізнається мама ужгородського фехтувальника, без заспокійливого спостерігати за матчами збірної України на останньому командному чемпіонаті світу не могла.
Я вам скажу, це дуже важко, знаєте. Бо коли чужі люди фехтують або дітки, то спокійно сприймаєш, ну якось так. Але коли свої, то дуже якось важко. Коли вже в фінал попали, чоловіка забрала від <laughs> ноутбука, бо вже бачила, що тиск зашкалює. Ми трохи проїхалися, але потім вже дочка нам коментувала по телефону.
Щодо батька Толі, то тут ще складніше, адже ужгородський чемпіон у першу чергу є його вихованцем та підопічним. Анатолій Васильович протягом двадцять одного року в залі місцевої спортивної школи «Динамо» тренував нинішнього чемпіона світу. Однак зараз Толя рідко буває в рідному Ужгороді. Він постійно на зборах з національною збірною.
А от його батько й далі кожного вечора йде на тренування, де під наглядом досвідченого тренера росте талановита молодь.
Тренеру бути, треба бути в залі якимось психологом, винахідником, особливо з дітьми-початківцями, щоб дитину якби її втягнути в ту справу. А як дитина вже прозаймається два-три роки, повірте мені, вона вже фізично організм привикає, вона вже не може без тренувань.
Для юних місцевих фехтувальників приклад ужгородця є чи не найкращою мотивацією. А в кожному поєдинку Герея вони знаходять для себе щось нове та корисне. Але, як самі зізнаються, безцінним уроком є спаринг з чемпіоном. Такий Каріна та Дмитро отримали два тижні тому. Пишаються, вдалося кілька разів вколоти недосяжного чемпіона.
Ну, спочатку трошки навіть боялася, але потім е, затягнулася в бій і почала фехтувати. Дуже старалася, декілька уколів я нанесла, е, але все ж таки дуже було з ним важко фехтувати, адже це чемпіон.
Ну, це було таке відчуття, що ти фехтуєш з чемпіоном світу. Ну, це було дуже приємно і тяжко.
Після перемоги України над Францією у фіналі командного чемпіонату світу на хлопців перед Олімпіадою в Бразилії у червні чекає чемпіонат Європи в Польщі. І поки Анатолій Герей разом з командою піднімає український прапор над світовими п'єдесталами, вдома в Ужгороді його племінниця під наглядом незмінного сімейного тренера робить перші кроки в фехтуванні.
В Ужгороді розквітли унікальні тюльпанові дерева. Вони найближчі родичі магнолії. Великі жовто-гарячі квіти із оранжевими смугами яскраво виділяються на тлі пишної зелені. Ці незвичні рослини найбільш поширені в Північній Америці. Ростуть вони поодиноко та невеликими групами. Квіти досягають шести сантиметрів у діаметрі, висота стовбура від двадцяти до шістдесяти метрів. А доживають тюльпанові дерева до п'ятисот років. В Ужгороді помилуватися ними можна на площі Петефі, дендропарку біля дитячої лікарні та ботанічному саду.
Интересно не только своими цветами, а и листьями. У него очень оригинальный лист, напоминает музыкальный инструмент лиру. Поэтому и вот это название, да, лириодендрон родовое.
Їхали проїздом, їдемо в Європу, в Прагу погуляти. І от у нас є день в Ужгороді. Нам сказали, що завітати треба подивитися обов'язково ботанічний сад, тому захотіли відразу звернути сюди. Якийсь симбіоз звичайного дерева і квітки. Ну, тобто це просто не, ну, саме незвичайне, тому що це не зустрінеш просто так.
Це були усі новини на цю пору. Я нагадую, наші сюжети ви можете переглянути на сайті двадцять один ті ві крапка інфо. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. Бережіть себе.